Що буде робити Росія, коли в неї закінчаться резерви? Раніше ми вже обговорювали, що війна для Росії обходиться все дорожче по багатьом причинам. Подивіться ці три відео для подробиць. Також пораховано, скільки військової техніки залишилось на складах Росії та скільки вона може випускати. Ці два відео. Якщо узагальнити, по всім підрахункам резерви Росії вичерпуються до кінця цього року. Якщо бойові дії будуть вестися з такою ж інтенсивністю, не буде послаблення санкцій або інших суттєвих змін. У багатьох виникає питання, що це означає – кінець війни? Давайте роздивимось варіанти. Очевидним та логічним кроком їм було би починати домовлятись ближче до кінця року, коли їх резерви добігатимуть кінця. Але це не обов'язково так. Є вірогідність, що війна просто перейде у іншу фазу. Так, Росія вичерпає свій наступальний потенціал, який сильно залежить від бронетехніки, проте вона зможе компенсувати його живою силою. І тут є два варіанти. Можуть наростити м'ясні штурми на ослах і самокатах, незважаючи на втрати, або навпаки окопатися та сісти в глуху оборону. Перший варіант призведе до значних втрат та ще більшого виснаження, проте компенсувати м'ясо їм є чим. Як крайній ризикований варіант вони можуть навіть оголосити загальну примусову мобілізацію замість пошуку контрактників, тим самим відловивши всіх, кого можливо, та позбавивши себе величезної частини витрат, виплат військовим, компенсуючи лише мінімальне забезпечення. Проте це може призвести до катастрофічних наслідків, як для економіки загалом, так і безпосередньо для Кремля. І це крайня міра з великим ризиком, на яку вони не факт, що підуть. Скоріше за все, війна просто перейде в іншу фазу, і вони будуть адаптуватись схожим чином, як довелося адаптуватись нам. Але про це вже поговоримо завтра. В будь-якому випадку в перспективі все виглядає так, що в нас більше шансів, бо маємо підтримку. До речі, підпишіться на мої інші соцмережі, де я висловлюю швидкі думки без цензури. Все буде добре. До завтра.